Привіт, друзі! Я вас вітаю, також вас вітає міскантус китайський. Сорт я не знаю, але можливо це називається сорт балерина. Все може бути. І ми з ним йдемо, прямуємо додому. Е, мною, е, мені подарувала моя подруга його. Я дуже радий. Ну, я потім ще теж щось подарую, тому що дружба має бути взаємна, а не просто тільки дай або тільки на. От. І, е, як ви зрозуміли, ми сьогодні з вами поговоримо про трави, а саме про їх роль е, в наших садах. Е, вважається в літературі і взагалі в мистецтві садівництва любов до трав є вже, напевне, однією із вищих е, точок вашого апогею вашого розвитку е, садівництва. От, і я до нього теж дійшов, <laughs> тому що е, без, е, ну, без трав неможлива справжня динаміка, а також рух в ваших садах. Е, як правило, у нас культивуються хто міскантуси, різні фестуки, це, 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 як називається, е, як же буде фестука? Вівсяниця, е, також е, різні е, карекс, це осоки, також проса, багато різних моліній, мюлленбергій і ще багато всього цікавого. От, і умовно ми можемо поділити з вами трави на дві великі групи: холодоростучі та зиморостучі. Холодоростучі – це трави, скажімо, які нашого клімату. Це вівсяниці, різні, ем, знову ж таки, проса, мюлленбергії, віники, осоки і так далі. От, тобто вони часто, часто, часто бувають навіть і вічно зеленими, це теж круто. От, і е, на теплорослі це міскантуси та пенісетуми, а також різного роду ще є е, інші рослини, коротше, про які я зараз не згадаю. Люди ходять до мене, з ким я говорю. <laughs> Говорю з вами. От. І в залежності від того, е, яка у вас культура, е, тоді потрібно її ділити. Наприклад, міскантус зараз іде як експеримент, тому що його не бажано розсадити, напевно, осінню, але дуже чесалися руки і захотілося його розмножити саме зараз, відкопати, бо хто знає, що буде далі. <laughs> Ми відкопали обережно, я його посажу. А взагалі раджу вам міскантуси розмножувати, розсаджувати, напевне, пізньої весни, так само, як і пенісетуми. Для того, щоб вони встигли вкорінитися, тому що вони ростуть в теплу пору року. Всі інші можна спокійно. Також будьте дуже обережні, коли висаджуєте рослини, особливо міскантуси, тому що ви можете себе порізати нею, адже міскантуси, вони мають, як і більшість трав, зубчики, ніби пилочки.
А де вони беруть? А дуже цікаво, те, що міскантус — це не взагалі трава, це одна із найдавніших жителів нашої планети, вона годувала ще динозаврів. І вона навчилася добувати силіцій, пісок із ґрунту і таким чином собі утворювати пилочки. <laughs> Тому що, як бачите, зубчики в трави, вони прозорі, майже прозорі. Тому будьте дуже обережні. Трави вони обожнюють сонце і воду. Хоча деякі, наприклад, вівсяниця, вона вже спокійно жити без води. Навіть просто в чистому піску. І прекрасно себе почувати. Ось так. Тому любіть ваші трави, висаджуйте їх. Вони прекрасні. Без трави, я не маю на увазі коноплю, <laughs> без трави сад буде, напевно, трошечки мертвим та нудним. Па-па.